За блокування кордону – покарання. Євросоюз готовий розібратися з Польщею за перекриття прикордонних переходів з Україною. Якщо тамтешня влада не вирішить проблему із перевізниками, то Європейська комісія може розпочати каральну процедуру проти Польщі. Про це інформує ер ем еф еф ем. У Єврокомісії наголошують, що польська влада зобов'язана забезпечити потік товарів з України через так звані коридори солідарності. Вона повинна за законодавством Є С забезпечити вільний рух українських вантажівок на прикордонних переходах. Дехто в Єврокомісії вважає, що польська влада робить не все, щоб вирішити проблему і припинити протест польських перевізників. І Брюссель явно втрачає терпіння. З неофіційних джерел ер ем еф еф ем стало відомо, що у Єврокомісії розглядають питання про порушення польською владою регламенту Є С щодо лібералізації торгівлі з Україною, дію якого нещодавно продовжили до червня двадцять четвертого року. Наразі Єврокомісія має дослідити правові підстави для запуску каральної процедури. Офіційно вона не хоче коментувати заходи, які може вжити проти польської влади, оскільки запевняє, що переговори з Польщею та Україною тривають.